Всім доброго дня. Дякую організаторам Укрпошті і Payoneer за організацію такого прекрасного заходу. Дуже дякую попереднім спікерам, які були до мене. Надзвичайно круті кейси, матеріали. Маю честь бути дотичним до такої спільноти. Звичайно, кожному з вас дякую, що досиділи. І дякую тим, хто буде сьогодні з нами онлайн і дивитися запис. Мабуть, теж багато хто буде слідкувати за цим заходом після запису. Я Юра Пирч, засновник і директор компанії K2. Ми робимо тільки рекламу, тільки інтернет-магазинів. І 2 тижні тому вже можу писати до свого представлення ще й сертифікований бізнес-тренер. Пройшов сертифікацію, чим дуже пишаюся. Ми на ринку як K2, компанія, яка робить тільки рекламу, тільки для інтернет-магазинів 6 років. За цей час налаштували рекламу для понад 600 магазинів. Працюємо як з українським ринком, так і з ринком США, Великобританії, Німеччини, Польщі. У нас є навчання, навчаємо підприємців, які хочуть онлайн продавати. Ну і в нас є високий рейтинг на всіх платформах, де можна збирати відгуки. Перед тим, як я сьогодні розповім, які можна прикольні працюючі стратегії використовувати в Google Shopping для свого магазину на Shopify і які помилки онлайн-продавці дуже часто допускають, коли виходять, наприклад, після Амазону на Shopify, я хочу звернути увагу на різницю в поведінці користувачів, які купляють на Amazon, від поведінки користувачів, які купляють в Google. Тому що багато онлайн-продавців досвідчених приходять до нас, замовляють рекламу і потім дивуються, а чого на власному сайті щось продажі не такі, як в Амазоні. І, власне, секрет полягає в тому, що поведінка користувачів досить відрізняється. І перед тим, як ми поговоримо про поведінку, хочу розповісти про такий інструмент, який називається рівні обізнаності користувачів за Юрдженом Шварцем. Це копірайтер і маркетолог, який намалював таку піраміду ще в 70-х роках, і вона дуже класна тим, що пояснює, а як люди взагалі йдуть до покупки. Коротко. Час обмежений, але все вкладемося, встигнемо. <clears throat> На найнижчому рівні є ті користувачі, які взагалі дупля не дають про те, що в них є якась проблема. Вони собі живуть своє щасливе життя, як нічого не бувало, і ні в чому не потребуються. Далі на другому рівні є ті, хто знають про проблему. Давайте зразу на прикладі, щоб було максимально зрозуміло. Є люди, яким треба прибирати там в квартирі чи в будинку, і вони беруть стандартні засоби для миття, відро, швабру, ганчірку і прибирають. І вони дупля не дають, що є якась техніка, яка може полегшити їм життя і пришвидшити час для прибирання. Доки вони, наприклад, не побачили там в TikTok чи в Instagram якусь рекламу, яка сказала, є техніка, яка допоможе вирішити вашу проблему і скаже, що у вас є проблема, ви витрачаєте час на прибирання. Тоді вони вже розуміють, що в них є проблема. Далі вони можуть <clears throat> вже шукати рішення, а яка це техніка, яка їм допоможе. І, наприклад, вони можуть розуміти, що це рішення, це, ну, хай, для прикладу, візьмемо там робот-пилосос чи робот-мийник вікон, що вам зручно. І далі, коли вони вже розуміють, о, так я можу там сидіти читати книжку, а робот там миє вікна і миє підлогу. Прикольно. А що ж це, ну, які там детальніше є роботи-пилососи, і це вони вже піднімаються на вищий рівень, до рівня продукту. Вони можуть цікавитися брендом або чіткою моделлю. І найвищий перший рівень – це вже максимально обізнані, це ті, хто вже чітко розуміє, що вони хочуть цей пристрій, і вони хочуть його придбати. Як відбувається поведінка в залежності від тих рівнів? Як я вже казав, на найнижчому рівні люди собі живуть своє щасливе життя, <laughs> як нічого не бувало. На проміжних рівнях вони досліджують, читають відгуки, шукають топ-10 там, роботів-пилососів, а на найвищому рівні вони вже відкладають гроші, чекають акцію або там чекають, коли зарплата прийде, щоб нарешті той робот-пилосос купити. До чого це є? До того, що, власне, розуміючи цю піраміду поведінку користувачів, ми чітко можемо зрозуміти, на якому етапі як класно працює Google або Amazon. Якщо людина йде в Google, то вона більше знаходиться на оцих проміжних етапах, коли вона готова читати огляди, відгуки, описи товарів, рейтинги. На Amazon, якщо людина заходить, вона вже має більш направлений напрям на покупку. Тобто Google – це машина для досліджень, Amazon – це машина для продажів. Google працює більше з цими проміжними етапами поведінки, Amazon працює більше з цими етапами, які вже ближчі до покупки. Відповідно, і пошукові запити, навіть якщо вони є однакові, в різних системах сприймаються по-різному. В Гуглі, якщо ввести той наш улюблений робот-пилосос, то це для нього як інформаційний запит. Тому що Google під запит робот-пилосос видасть безліч рейтингів, оглядів, тобто інформаційні статті, блоги, так само і видасть частину комерційної інформації через Google Shopping і рекламу. В Амазоні, якщо ж задати робот-пилосос, то там буде чітко лістінг пилососів, і де вже можна спеціальними фільтрами вибрати собі той пилосос, який підходить більше там по опису, по опціях, по рейтингу і інших параметрах. Шлях до покупки в Amazon більш лінійний, в Google він більш такий звивистий, тому що людині доступно більше джерел для порівняння, більше аналізу сайтів, які необхідні для того, щоб купити. Джерела довіри.
Google пропонує дуже багато різних. І користувач, коли бачить різні сайти з відгуками, спочатку користувачу треба сформувати довіру до того сайту, а потім до тих відгуків, які на ньому публікуються. В Амазоні ж відгуки вже... Амазон така потужна машина відгуків, де є довіра до того, що ті відгуки, які там є, вони справжні. Та, є багато інформації в інтернеті, як там можна накручувати ці відгуки, але загалом психологія споживача працює таким чином, що відгуки в Amazon справжні і їм можна довіряти. Роль бренду. Сьогодні попередні спікери дуже класно говорили про бренд. Христина дуже прям чітко розказала про інструменти, які можна використовувати. Закликаю їх використовувати. Проте, якщо говорити про маркетплейс, то на маркетплейсі на Амазоні, Amazon є основним маркетплейсом, і там є оці бренди зрівнюються. Та? Тобто no-name кабель HDMI для проектора може так само добре продаватися, як якийсь гарний брендовий кабель. Якщо ж говорити про Google, то там бренд має більш важливу роль. І про <clears throat> логістику. Amazon дуже поставив високі стандарти по логістиці, по доставці, по поверненню і по сервісу. І коли ми просуваємо свій власний сайт через Google, то треба розуміти, що не кожен бізнес може забезпечити такий високий рівень доставки сервісу і повернень, так як це робить Amazon. Коли ми йдемо просувати свій сайт через Google, треба розуміти, що це міняється структура витрат. Я дуже дякую попередньому Олександру Саші, який сказав, що не може бути один канал тільки. І це, власне, про те, що треба виходити на зовнішні сайти, робити свої сайти, продавати сайти. Але пам'ятаєте, з першої частини Сергій Ткаченко говорив, що ну, чи ви готові до цього? Тому що свій сайт – це, як мінімум, витрата на адміністрування сайту, це витрати на зовнішніх підрядників, на маркетинг, на SEO, на інші речі. Тому треба оцю історію планувати. І що робити бізнесу? Бізнесу в такому випадку треба думати не дилемою свій сайт чи Amazon. А я продовжую тему попереднього спікера, що треба розуміти і то, і то, як бізнес масштабувати там і там, як займати максимальну видачу не тільки в Гуглі, але й через соцмережі, які популярні як в Україні, так і на тому ринку, де ви продаєтеся. Ну, точніше, тепер навіть в тому ринку, де ви продаєтеся в першу чергу. І, відповідно, якщо цього розуміння немає, то бізнес стикається з такими проблемами, про які вже багато хто говорив з попереднього досвіду, що Зробили сайт, а не готові вести трафік. Реклама окей, але один тільки рекламний канал – це мало. Потрібно соціальні мережі розвивати, потрібно працювати з базою, оскільки власний сайт дає можливість працювати з повторними продажами. Потрібно працювати над дизайном і <clears throat> своїм тоном голосу. Пам'ятаємо про логістику, про покинуті кошики і необхідну підтримку, яка вже лягає не на маркетплейс, а на бізнес. І це треба забезпечити. Ще помилка в тому, що роблять ту саму цінову стратегію для Амазону і для власного сайту, забуваючи, що міняється структура витрат. Те, про що я говорив сьогодні, що крім комісії на Амазон, ну, на Амазоні є там основна це комісія, звичайно, є багато додаткових витрат, але на своєму сайті, крім додаткових витрат, ще додається маркетингові витрати, рекламу, просування, ну і залежно від того, від яку маркетингову стратегію ви побудуєте. Ну і нарешті <laughs> ми доходимо до кульмінації моєї доповіді. Це, власне, ті стратегії, які ми використовуємо для різних інтернет-магазинів, зокрема і ті, які зроблені на Shopify для просування на різних ринках. Перша стратегія – це про базова стратегія. Якщо немає грошей на підрядника або треба швидко запуститися, то фундамент, з чого треба почати, це базова стратегія, ми її ще називаємо Shopping Only. Один feed, максимальне охоплення. Хто розуміється в технічних моментах налаштування Google Shopping через Performance Max, без сигналів, без медійної складової, всі товари в одній кампанії запустили, погнали. Не ідеальне рішення, але працююче. <laughs> Якщо ми говоримо про швидкий результат, то це те, з чого треба почати. Тут є QR-код, за ним доступне відео годинне. Я там прям детально, крок за кроком розжовую кожне налаштування по базовій стратегії, розказую, чому так, а не інакше, що можна зробити, і проходжуся по кожному налаштуванню для того, щоб ви могли самостійно зробити, хто займається рекламою, хто любить це діло, або передати комусь іншому, і щоб він по тій детальній інструкції налаштував. Працює для всіх ринків, будь-які налаштування. Ну і хто подивиться відео, пам'ятайте, лайк, підписка, дзвіночок, що в коментарях можете поділитися вашими враженнями, мені буде дуже приємно. Наступна стратегія Google Shopping. Взагалі, що таке стратегія товарної реклами? Ну, в Google є реклама, яка називається Google Shopping. Це ці квадратики з зображенням товарів, які ви шукаєте, коли гуглите. І під словом стратегія в даному контексті я вкладаю те, як товари поділені по рекламних кампаніях.
Хтось ще називає це сегментацією рекламного аккаунту, хтось називає структурою рекламного аккаунту. Ми називаємо це стратегією, тому що вона пов'язана з тим, а який же ж є, ну, вид інтернет-магазину. Відповідно, якщо інтернет-магазин продає сезонні товари, ну, наприклад, є взуття літнє, є взуття зимове. І літнє продається, починає продаватися десь приблизно з квітня, зимове починає продаватися приблизно там з вересня. І окрема кампанія на літнє взуття, окрема кампанія на зимове взуття. І на що хочу наголосити, що коли не сезон, наприклад, зимою, та, не сезон на літнє взуття, то не треба вимикати з реклами літнє взуття. Тобто взимку нормально рекламувати літнє взуття, просто з маленькими бюджетами. Тому що є люди, яким там, з тої чи іншої причини вирішили оновити свій літній гардероб взимку, або шукають знижки чи розпродажі. Дуже яскравий приклад – це з дітьми, з подарунками на Миколая, на Новий рік. Дуже часто вони просять таке, що взимку вони не будуть використовувати, але використовували би з радістю влітку. Наприклад, там самокати, роликові коньки чи велосипед. Тому в жодному випадку не вимикайте рекламних кампаній на несезонні товари в несезон. Рекламуйте їх все рівно, але з малими бюджетами і слідкуйте за рентабельністю. Далі, основний товар і аксесуари. В чому тут суть стратегії? Ми сьогодні згадували про роботи-пилососи. В одну кампанію основний товар – це можуть бути роботи-пилососи, роботи-мийники вікон, розділені на групи оголошень. А в іншій кампанії це можуть бути, наприклад, щітки для очистки, миючі засоби чи запчастини до тих же роботів-пилососів. Відповідно, ці товари треба розділяти на дві різних кампанії, ну, як мінімум, тому що в них різна маржинальність і різний середній чек, і за рахунок такого поділу можна буде легко управляти налаштуваннями і рентабельністю рекламної кампанії. Далі, цінова стратегія. Якщо у вас є великий розподіл товарів по ціні, то можна виділити дешевший сегмент, середній сегмент і дорогий сегмент. Наприклад, там дешеві товари менше $100, від $100 до $1000 – це середній ціновий сегмент, дорожче там $1000 – це дорогий сегмент, відповідно, теж управляти на рівні рентабельності рекламними кампаніями. Така сама історія можлива і для маржинальності. Єдине, що не всі бізнеси мають там чіткі параметри, чіткі дані по маржинальності для того, щоб їх чітко поділити. І стратегія за пріоритетами, вона дуже може бути тісно пов'язана із маржинальністю, із сезонністю, із ціною, а може бути пов'язана із типом товарів. Наприклад, власник бізнесу каже, я хочу продавати там конкретно там ті типи товару, або я хочу продавати там, або не хочу продавати ті типи товарів, або там ті в мене там на тих я найбільше заробляю, а ті просто так, як гачки, знаєте, товари-гачки, які проводять трафік на сайт, але купляють насправді інші товари. Тому тут теж є такий справедливий поділ товарів за пріоритетами.
І це, по суті, 5 базових стратегій, які ми особисто використовуємо в налаштуваннях рекламних кампаній, як для магазинів на Shopify, так і для інших магазинів. І їх можна використовувати вже в залежності від типів бізнесу. І підказка рекламщикам, маркетологам, що ці рекламні кампанії можна застосовувати для різних платформ, для Мети, для TikTok, хто займається саме платною рекламою, тому що, як ви помітили, ці стратегії вони прив'язані не до платформи рекламної, а до бізнесу, до товару, до того, який сезон, чи ціна, чи пріоритет того чи іншого товару. І на завершення, ідеально йдемо по таймінгу, розділ 4, ключові помилки, коли амазонщики виходять на Shopify, і ну, це з нашого досвіду, з того, що ми зустрічали і з чим стикалися. По-перше, треба, ну, <clears throat> ми про що говоримо? Ми говоримо зараз конкретно про один тип реклами в Гуглі, ці квадратики, які ми бачимо, коли ми гуглимо зображення товарів. Так? Це дуже вузька ніша, дуже вузька реклама. Я нагадую, що для правильного просування інтернет-магазину потрібно розвивати багатоканальність вашого маркетингу. Ще раз хочу повернутися до доповіді Сергія Ткаченка з першої частини нашої зустрічі сьогодні з вами, коли він розказував, пам'ятаєте, у нього був прям список, що потрібно для того, щоб успішно запустити свій інтернет-магазин. Тобто там в нього було і SEO, і SMM, і email-маркетинг, і робота з інфлюенсерами, соціальні мережі, тобто величезний список. Ми зараз говоримо конкретно про рекламний інструмент, який допомагає з Гугла залучати трафік на ваш сайт. І в першу чергу треба перевірити, чи доступний Google Shopping в країні, на яку бізнес хоче таргетуватися і де він хоче продаватися. Тому що у нас був кейс, хлопці з прибалтійських країн вирішили рекламуватися через Google Shopping. Все, погнали, запустили, хочемо запускатися, поїхали, а дивимося, відкриваємо довідку, а там, ну, рекламний кабінет недоступний. Тому тоді я теж вам QR-код на довідку і на список тих країн, де Google Shopping доступний. Ну, спойлер, в багатьох розвинутих країнах, понад 90 країн, цей рекламний інструмент доступний. Далі хочу багатьох застерегти, кому Google Shopping не потрібний. Цей слайд і там два наступні збереже вам, напевно, купу часу і кілька сотень доларів як мінімум, а то й тисяч. Тому що вам потрібно розуміти, що Google Shopping – це інструмент, який призначений для просування ваших товарів в пошуковій системі. Що це означає? Ну, по-перше, це інструмент, він може працювати, може не працювати. По-друге, в пошуковій системі. Якщо люди гуглять товар, який бізнес продає, Значить, можна рекламуватися. Якщо бізнес виробляє такий товар, про який, ну, нікому ще не відомий, або відомий дуже обмеженому кількості осіб, або це якась така специфічна дуже модифікація цього товару, в Google Shopping йти не варто. Якщо навіть цю думку винести з сьогоднішньої конференції, то я не дарма зі Львова приїхав сюди і це розповів. Тому що дуже велика кількість помилок йде в тому сенсі, що люди йдуть в рекламу, не розуміючи, яка суть цієї реклами. Тому що неможливо продати товар там, де його не шукають. І відповідно, якщо це якийсь дуже гамак, ну ніби гамак шукають, але оцей один гамак, якщо він загубиться серед мас-маркету, та, серед величезної кількості гамаків, які продаються. Крім того, це сайт, який продає один товар. Якщо на сайті тільки один товар, то з ним теж не варто йти на Google Shopping. Google Shopping – це інструмент для кількох, там, хоча б сотень, мінімум десятків товарів, щоб було різноманіття і щоб це був мас-маркет. Так само історія з такими годинниками. Ну, прекрасні, супер, неймовірно чудові годинники, вони дуже класно виглядають, але люди не знають про існування таких годинників, вони не будуть це гуглити. Чи, наприклад, крафтові речі, там, кухонні дошки. Кухонні дошки, ну, ніби таке, що гуглять, та, для кухні треба, вони постійно там ламаються чи там тріскають, а тут такі грубі дерев'яні. Але проблема в тому, що їх є обмежена кількість, і вони такі, знаєте, ну, не за $2, як там з Ікеї. Це, ну, крафтова ручна робота дуже дорога. І це, по суті, преміум-сегмент, і преміум-сегмент буде погано продаватися в Google Shopping. Google Shopping що добре продається? Мас-маркет. Одяг, взуття, товари для дому, саду, городу, кухні, автотовари, товари для тварин і, ну, те, чим користується там 50% населення тої чи іншої країни. Тут є ще один QR-код, подарунок вам від мене. Я на цьому відео детально пояснюю, на прикладі тої ж піраміди Юрджена Шварца, як просувати свій товар, якщо на нього немає попиту. І, власне, якщо ми говоримо про ці три слайди, які я говорив перед тим, то спочатку треба формувати попит, формувати спільноту. Для цього ідеально підходять соціальні мережі, а потім йти в рекламу. Тобто це робота з цим найнижчим рівнем необізнаності по піраміді Юрджена Шварца. Та? Тобто спочатку доносимо цінність, кажемо людей, у вас є проблема, ви не можете без тої дерев'яної дошки жити нормально. І тоді вони вже розуміють, точно, як я жив без тої дерев'яної дошки за 700, за 70 євро, треба її таки купити. От, і, власне, тут теж якби така стратегічна Ідея відео для того, щоб, ну, донести розуміння, як працює той чи інший інструментарій, і піднімати людей до цього найвищого рівня піраміди. Ще пару слайдів і завершую. Значить, наступна помилка, що світ неоднорідний. Що я маю тут на увазі, що дуже часто ті, хто продають на Amazon, потім роблять свій сайт і починають продавати на весь світ. Добре зробили сайт англійською, <laughs> але, ну, якби, по-перше, не ті бюджети і дуже широка аудиторія, весь світ, ціла планета. Навіть якщо продавати на всі США, то дивіться, наскільки Україна маленька в порівнянні з великими штатами. Навіть якщо продавати на Штати, варто зосередитися спочатку хоча б для тесту на кількох штатах, а не на всю країну, тому що там 300 мільйонів населення – це трохи забагато на одну кампанію. Ну і про мову, одна з моїх улюблених. Дуже часто чую вислів, там, будемо продавати на Європу. <laughs> Забуваючи, що немає такої країни, як Європа, що Європа складається з безлічі як дрібних, так і не дуже країн, які мають, як сьогодні Саша говорив з Нетпіку, свої культурні особливості, які мають свої там платіжні системи, свої методи доставки, свою мову, про що зараз буде останній слайд. І що під кожну країну треба локалізуватися і розуміти, що там є теж своя конкуренція, що там, ну, з тим товаром, який бізнес продає, ніхто не чекає, і потрібно максимально локалізуватися для того, щоб прийти <clears throat> на той ринок через Google. І про мову, тобто недостатньо насправді перекласти сайт на англійську мову і рекламуватися на Німеччину. Ну, для чого німцям гуглити англійською товар, якщо в них є потужний свій німецький ринок, свій німецький запит, свої німецькі магазини, свої німецькі сайти, маркетплейси, які потужно продають. Наприклад, якщо рекламуватися на Нідерландах, там про мову треба розуміти особливість, що там 89% населення покривається англійською мовою, на другому місці німецька, на третьому місці французька. А якщо говорити про Францію, там, звичайно, французька на першому місці, але на другому, увага, арабська. Небагато, 3%, ну, але якщо продаючи на Францію локалізувати свій сайт арабською, то можна захопити гарно 3% ринку. На цьому в мене все. І перед вашими бурхливими оплесками я хочу зробити зізнання, що я обіцяв організаторам записати ще одне відео, як створити інтернет-магазин на Shopify і підключити його, ну, до нього всі необхідні ресурси. Але, чесно зізнаюсь, ми не встигли. Кому треба така інструкція і хто буде чекати на таку інструкцію, тут є мої персональні соціальні мережі. Підписуйтеся, напишіть мені в приват Shopify, і я вам особисто, як спущуся з гір, бо зараз їду на 4 дні в гори, спущуся, обов'язково вишлю персонально, коли буде відео готове. Тому в організаторів перепрошую за таку незручність, але обіцяю всім виправитися. Тепер в мене точно все. Всім дякую.